Лет его восстанавливали, 20 лет его содержали и содержат до сих пор. И с 2011 года глубоко уважаемая нами православная церковь Московского патриархата заявила на него свои претензии. Храм этот, имущественный комплекс храмовый, принадлежит государству. Нам он передан исключительно в бессрочную, безоплатную аренду, пользование. Поэтому 20 лет эта церковная община его восстанавливала. Церковь не дала ни копейки, ни гвоздика, ни иконки. Все делали сами.
Тому що, розумієте як, от ми з'їжджаємося зі всіх міст, зі всіх країв, і це наша церква, як ви прочитали, це є наша віддушина, яку справді склали, зложили, сама оця афганська скотина. І просто, як ми навіть приїжджаємо в перший музей, травляться душі, сюди ми йдемо, відпускаємо і гріхи всім своїм. Це наше рідне, таке як саме наболівше. От. І тому нам дуже неприємно, що хочуть зараз це якось, то, що ми создавали, ми самі, як сказав вам пан Червонописький, що і купола брали через таможні, це все самі будували, самі це все робили руками афганців, групи нашої. А зараз це все хочуть просто забрати, як підпоряднити радянській громаді чи Печерської лаври. Тому ми просто за те, щоб не забирали те, що нам належить.
Церкви. Спаси, помилуй, заступи.